Ясен, клен, акація, гледичія та дуб складуть основу майбутнього зеленого острівця. Він з часом стане бар'єром від кар'єрного шуму та пилу для селища Верабове.
У цьому році виконано озеленення санітарно-захисної зони проммайданчика номер 2. Висаджено понад 2000 дерев. Також продовжується озеленення санітарно-захисної зони проммайданчика номер 3. Використані зелені технології на пилячих поверхнях підприємства. Посіяно 80 гектарів жита та багаторічні трави на площі 5 га. Це дуже ефективні заходи у боротьбі з пилінням. Також підприємство виконує зрошення шляхів, доріг на житлових масивах та прилеглих дільницях, які підпадають під вплив підприємства.
Фахівці управління екології міськвиконкому здійснюють контроль за виконанням міської програми вирішення екологічних проблем Кривбасу, розрахованої до 2025 року. Є свої природоохоронні зобов'язання у кожного промислового підприємства. Серед них центральний комбінат.
Ми бачимо, що підприємство, незважаючи на складні умови, пов'язані з роботою в умовах збройної агресії Російської Федерації, продовжує приділяти увагу екологічним питанням. І характерним є те, що той захід, який ми сьогодні спостерігаємо, він не є технологічно складним, він не є потужним за обсягом фінансових ресурсів, але в той же час є доволі ефективним в питанні зменшення інтенсивності пиління поверхонь і в тому числі створюючи, так би мовити, бар'єр і не дає розповсюджуватися пилу за межі санітарно-захисної зони підприємства. Нашим завданням на сьогодні є, ну, так би мовити, інтенсифікувати подібні заходи, щоб програма в цілому не втрачала свою ефективність, знов-таки повторюсь, в тих умовах, в яких ми всі знаходимося. Управління екології виконкому Криворізької міської ради буде продовжувати і буде наполягати на тому, щоб інші суб'єкти господарювання, які є учасниками програми, продовжували втілювати подібні заходи та інші природоохоронні заходи.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.